Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо найпростіші рогалики. На Закарпатті їх називають кіфлики. Буду готувати з маковою начинкою, з вареним згущеним молоком та яблучним повидлом. В глибоку миску вливаємо злегка розтоплений маргарин, але не гарячий, додаємо сметану, трохи перемішуємо. Гасимо соду оцтом або лимонним соком. Насамкінець додаємо ванільний цукор. Залишилось тільки ретельно перемішати. Частинами починаємо вводити просіяне борошно. Коли тісто збереться в більш-менш однорідну масу, можна переходити на робочу поверхню. Там вимішувати набагато зручніше. Вимішуємо недовго, 1-2 хвилинки, допоки тісто не набере форму колобочка. Розкачуємо трохи та ділимо на 6 рівних частинок. Кожній частинці надаємо округлої форми. Розкачуємо пласт діаметром 20-22 см. Постійно підпилюємо поверхню борошном, ділимо на 8 частин трикутничків. Викладаємо начинку з широкої сторони та скручуємо рулетики. Спочатку макова начинка. Потім варене згущене молоко. І насамкінець яблучне повидло на всі смаки. Верхню сторону занурюємо в цукор, викладаємо на деко, вистелене пергаментним папером. Духовка вже розігрівається до 180 градусів. Випікаємо 20-25 хвилин. Все, готово. Дуже просто і смачно. Всім смачного! Готуйте та смакуйте. Готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!